Робочий тиждень розпочнеться без сонця. Понеділок, п'яте січня, буде днем з хмарами та опадами в деяких регіонах. Температурні контрасти зберігаються від мінус семи на півночі до плюс дванадцяти на півдні. Подивимось, якою буде погода у вашому регіоні. У Київській області температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде мінус чотири градуси, а вночі – мінус п'ять. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень складе мінус сім градусів, а вночі мінус шість. Очікується значна хмарність без опадів. У Сумській області температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. Прогнозується майже повна хмарність, опади не прогнозуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус два. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі буде плюс три. Прогнозується дощ впродовж дня. На Луганщині температура вдень і вночі становитиме один градус тепла. Впродовж дня падатиме дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі – плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. Готуйтеся до нового тижня з нашими прогнозами, підписуйтеся і ставте лайки, вдячні за підтримку. На Миколаївщині температура вдень складе два градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується невеликий дощ. На Херсонщині температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі підніметься до плюс восьми. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. На Запоріжжі температура вдень буде один градус тепла, а вночі плюс два. Місцями можливий невеликий дощ. У Криму температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Небо буде повністю затягнуте хмарами, без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі – мінус три. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Тернопільщині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі – мінус чотири. Прогнозується повна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень становитиме мінус два градуси і вночі також мінус два. Погода буде сніжною, видимість критично обмежена. На Закарпатті температура вдень буде один градус тепла, а вночі опуститься до мінус двох. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень складе мінус три градуси, а вночі мінус п'ять. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Волині температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус п'яти. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі – мінус чотири. Спостерігатиметься повна хмарність, проте опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень і вночі становитиме близько нуля. Небо буде повністю затягнуте хмарами, видимість обмежена. На Полтавщині температура вдень і вночі буде мінус один градус. Прогнозується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус один. Очікується повна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі становитиме близько нуля. Впродовж дня можливий сніг, видимість сильно обмежена. На Вінниччині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус трьох. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, опадів не очікується. Це був прогноз на перший робочий день тижня для всієї України. Гарного початку тижня, бережіть себе і до зустрічі завтра.